Отже, Європа вагається, Сполучені Штати думають, як краще нам допомогти, але і там, і там наголошують, що ми маємо більше робити самотужки. Що робить Україна? Ми вирішили проблему, знамениту проблему дірявого кордону. Виборів в найближче майбутнє не передбачається, відповідно, піар-замовлення на бла-бла-бла також в країні нема. А значить, має бути буденна рутинна робота по зупиненню контрабандних стежок, які часом як автобан, по побудові глибоко ешелонованої лінії оборони по всьому східному кордону, по відлову диверсантів та їхніх посіпак. Має бути, і це дуже важливий нюанс, розуміння у місцевого населення, а також у всіх українців, хто має родичів там, в Росії, що прохідного двору на кордоні на схід більше не може бути. Чи є це у нас? Наталя Тарасовська поїхала на схід подивитися.
Бліндажі, рови та укріплення – це кордон з Російською Федерацією. Ділянка контрольована Україною. Свого часу добре засвоївши істину, що саме звідси починається державна безпека, українська влада тепер намагається не повторювати помилок минулого і максимально обороняти периметр. Із майже 2000 кілометрів українсько-російського кордону 400 нині окупували терористи. Решта контролюється Державною прикордонною службою. Від початку війни на Донбасі уздовж цієї лінії позиції укріпили в усіх прикордонних областях.
Транспорт не пройде, бо тут болото. Викопали рів і викопали траншеї для особового складу, в случае чого для заняття оборони.
Анонсований восени амбітний урядовий проект «Стіна» до стадії практичної реалізації ще не дійшов. Прикордонники кажуть, чекають весни, коли встановлювати захисні конструкції дозволить погода. А доти Україна посилює контроль за офіційним перетином і переходить на світову практику закордонних паспортів.
Ми самі ініціювали цей крок. Відомо, що з Російської Федерації до нас зараз прибуває дуже багато людей, так м'яко скажемо, не з добрими намірами.
Відтак уряд зупиняє дію окремих положень угоди про безвізові поїздки. З 1 березня російський внутрішній паспорт чи свідоцтво про народження не будуть підставою для в'їзду в Україну.
Тепер необхідно, щоб російські громадяни користувалися виключно закордонними паспортами.
В умовах військової агресії Росії рішення відійти від пострадянських рудиментів бачиться мало того, що закономірним, а навіть запізнілим.
Пригадую, Владимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули.
Это неправда, то, что сказал Яценюк. Мы действительно переходим с большинством стран СНГ на взаимные поездки по загранпаспортам, но в отношении Украины, с учетом того кризиса, который внутри этой страны сейчас разразился, мы намерены делать исключение.
Але ось вони, документи, датовані ще 2013-м. Тут росіяни офіційно просять перейти на паспортний режим з 2015-го. Час настав. Позиція російського МІДу – і я не я, і хата не моя.
Ничего, кроме сожаления, подобное решение Киева вызвать не может.
Поскольку в результате таких действий украинской стороны значительно осложняются контакты между миллионами граждан двух государств, родственные и приграничные связи.
З Підмосков'я до Києва. В гості. Закордонних паспортів ця родина не має, але особливої трагедії з того не робить. Як, власне, не надто замислюється і над причинами нововведень.
Будем получать. Лучше было бы вообще без границ. А то к родственникам как ездить? Половина родственников там, половина родственников здесь. Зачем?
На пропускному пункті автівок з російськими номерами тепер небагато. Потік поменшав із початком конфлікту на Донбасі. До власників паспортів із двоголовими орлами увага посилена. Машини прискіпливо оглядають, документи перевіряють через бази даних.
Минулого року не пропущено через державний кордон 46 тисяч 834 іноземних громадянина, з них 15 тисяч 500 – це громадяни Російської Федерації.
Я бы хотела, чтобы СБУ, собственно, с ФСБшной агентурой боролась еще лучше.
Вона одна з тих, для кого кордон зачинений наглухо. Але з того боку російська опозиціонерка Ольга Курносова з минулого року живе в Україні, бо добре знає, як працюють кремлівські спецслужби. Відтак сумнівається в ефективності нових правил.
Мало того, что здесь огромное количество агентуры ФСБ давно уже, которая заехала, и реальная агентура, для нее нет проблемы оформить любые документы. Да, то есть они в состоянии придумать легенду для всего.
Паспорти справді не знімають усіх проблем, погоджуються у зовнішньополітичному відомстві. Втім, такий документ легше контролювати і важче підробити.
Не всі бойовики, вони їздять через офіційні пункти пропуску. Але тим не менш, рух по закордонних паспортах, він впорядковує саму процедуру перетину кордону, тому що там ставляться відповідні відмітки в паспорт. Можна відраховувати, скільки людина перебувала на території України.
Нові правила діятимуть і для малого прикордонного руху. Угода, яка б його регулювала, нині лише розробляється. Тож преференцій не отримають навіть мешканці прикордонних населених пунктів. Наталія Тарасовська та Орест Пона. Час підсумки.